Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, е, продовжуємо ремонт Юмз. Значить, з двигуном будемо заказувати коленвал. В принципі, вже якби замовив, чекаю. Е, так що прийде коленвал, тут будемо продовжувати. Распредвал подивився, наче порядок, зауважень нема. Е, по цій шестерні єдине бажано було б, звісно, цю втулочку поміняти, цю промежуточну. Не знаю, саму шестерню не хотілося б міняти, тому що багато чув, що може бути попасти якась сира, що буде вигризати. Напишіть, хто що порадить, тому що є люфтик. Звісно, бажано саму втулочку поміняти. Прикупив я вон такий прокле... ну, набор прокладок. Сразу скажу, хлопці, хто буде купляти е, такий набор, те, що з перчатками, хвальоний, так сказати. Значить, дивіться. Так, поки що наче більш зауважень нема, а от набивка, оця, що йде тут в комплекті е, з цим набором, вона десять міліметрів. І вона не підходить. Ось я її пробував якби установити. Бачите, бачить, но вона, по-перше, в неї низька якість, а по-друге, вона зажимає коленвал. Так що всім раджу, хто буде ставити, купляйте газелівську ось отакого плана. У неї ціна, звісно, їх треба дві штуки. От сто по сто вісімдесят я брав. Ну, вона вісім на вісім і вона дійсно якісна. Я вже одну половиночку ось так само ж установив. Не знаю, я на той ставив, ходить. От вона якісна. Тобто одна половинка в мене вже тут ось. Вон, вона там стоїть. Значить, по коленвалу не знаю. Тобто будемо ставити новий, а з цим вже тоді будемо розбиратися. Тому що, як би вам так даже постараюсь показати. І от бачите, зазор, він не одинаковий. Бачите, він то уменьшається, то увеличається. Коротше, біяння. За коленвал все зрозуміло, за шестерню сказав, щеплення лежить, трошки повідмивав. Значить, далі, з того, що зроблено, помімо двигуна, установив кронштейн, уже під е, дозатор, установив дозатор, стакан. Підскажіть теж, хто прокладку сюди треба ставити, не треба. В принципі, там якогось уплотнення то й не треба, може просто, щоб вода не попадала. Ще не знаю, поки я думаю. Зазор там є, не зажимає. В принципі, ще треба буде ось сюди нову хрестовинку поставити, тому що є Люфтик. Е, так. Сюди пружину вже встановив. Тут все порядок. Все тут як положено. Значить, по щепленню, так, бігом пройдусь по трактору. Е, поки що оставляю цей варіант, навскоси, як тут робив. Я розумію, що без цього що буде туго. Ну, попробую. Уже як скотиться трактор, зараз попробую, понажимаю, як воно нажимається. Якщо туго, то будемо тоді вже ж робити цю велику. Так, поки що хай стоїть, поки й так. І без цього проблем хватає. Кулісу я показував, не показував, встановив. Тобто порядок. Тобто все тут. Все включається, все як положено, люфт мінімальний, тобто все, все як положено. Сюди купляться дірочки і буде, буде порядок. Чого не покрасив, зразу скажу так до слова, бо багато хто каже. Краситься він буде увесь, коли вже собереться, тобто без кабіни, в такому вигляді, як зараз, тобто прикрутиться проміжутка, мотор, радіатор і так далі. Це все заведеться, подивиться на потьок і так далі, по весні там, чи по літу помиється, обезжириться, тому що зараз воно все це все зацапане, і покраситься. Зараз красить я не бачу смисла, це, во-первых, затягне ремонт надовше набагато. Е, во-вторых, ще його десять разів поцарапаєш, е, замацаєш. Коротше, це, ну, я не бачу смисла. Отак він собереться, то есть десь там під баком може щось не прокраситься, ну, раді Бога. Це не виставочний екземпляр. Головне, щоб, головне, щоб працював. Так, йдемо далі. Тут у нас, виходить, сьогодні таке була хвилинка, значить, встановилось все вже цю е, штуцер на слів. Пустив його по тій стороні. Ось трубочка. Е, щоб тоді друг до лізти до тормозного, щоб він не мішав. Тобто, я думаю, так він іде правильніше. Стяжечку прихватив, шланг. Сюди так поки що таку заглушечку примітивно, ну тоді вже знайдеться чи краник, чи побачу. Так, сугубо. Тоді треба ще сюди пружинку поставити на фіксатор, щоб вже ж сам случайно не защелкнувся. Тоді вивертів я шпильку, десь покажу, була обломана. Ось і все. Це тут вона стояла. Забив біту туди-сюди і викрутив. Так що викрутився один обломиш. Ще остався в мене, ось бачите, тут якийсь малоумний. І по-другому не назвеш, хотів, во-первых, цю плиту взагалі приварити. Ось бачите, є сліди сварки, да? І плюс ось тут він щось болгаркою Щось хтось чистив, щось таке робив. Що тут, в принципі, все хорошо, то тут у нас ми бачимо всередині є обломаний штифт. Я навіть не знаю, він кальоний, як його сюди викрутити. Хто знає, може якісь є спеціальні свердла, тому що, дивлюсь, обично його не бере. Я ж не знаю, що тут можна було пилять, а тим більше приварювати кронштейн, ну це я не знаю. Хто що думав, слава Богу, хоч тут все ціле. Ну ладно, з цим вирішили, я думаю, з цим теж якось розберемося. Так, ідемо далі. Перебрав розподільник, повністю встановив уже, прикрутив, е, всі прокладочки нові, е, притер клапан. Тут у нас всі резиночки, не знаю, звісно, надовго їх чи хватить, чи ні, ну там уже будемо бачити. Поки що там за сто гривень поїхав десь ось. У мене остатки, такий ось набор взяв. Тут оста-, ці пластмасові не міняв, у мене стоять металічні, соответственно, смисла я не бачу. Це в мене там з двох трак-, двох тракторів остатки, е, ну, запчастей іменно по розподільнику. В принципі, наче більш-менш внутрі непоганий. В принципі, встановив немає. Єдине, треба ці гайки либо понаходити, либо подобрати щось. А так, все воно підходить. Рычаг один нормальний, другий якийсь непонятний. Ну ладно, то будемо розбиратися, в принципі, теж по порядку, потихеньку будемо підтягувати. Так, по цьому сказав, е, показав, показав, в принципі. І що вам ще покажу, напевно. По головці, нам, мабуть, зніму віддільне відео. Там є про що поговорити, розказати. Не все так хорошо, як завжди буває. Маніжка за один вічно везе, другі куплять, їздять. Я як куплю вічно всьому одним словом пі. І оце починається. Що по мотору не повело, що коленвал. Тепер вже ж опять чуть-чуть профі-, пофілософствуємо на конець. Опять-таки, якби ж я його це зразу побачив, да, то може б і задумався вже про якийсь другий мотор, той самий ес ем де. Ну, опять-таки, хлопці, понімаєте, коли робите отакий весь об'єм робот, сума вилазить чимала, і віддавати ще плюс, е, ну, як вам сказати, хотілося, звісно, да, поставити там хороший мотор якийсь, да, там на ес ем де, щось турбіни, вообще там би свистіло, все прикольно, класно. Ну, пойміть, е, Ну, він сам на себе він, ну, ну, не заробить, грубо говоря. Мені там би і зеленого хватило, це так, у ліс, сказав один час, не знаю, хоч стій да плач. Хоч бери на оце зараз оці два лонжерони, в мене вже мисль така була, проривалась. Возьму зараз мене зло, ну, злоба <laughs> хай бере, прикручу вже два лонжерона сюди до промежутки і викочу його отсюда і пленкою накрию, хай стоїть, тому що трактор є, є, їде, в мене там зелененький на повному бойовому, а цей хай стоїть поки там, тому що де не кидається, проблема, проблема, це все кошти, кошти, е, а їх нема, воно ж не то, що їх печатаєш там, так, якби ж були ті кошти, так може взагалі б не, не крутив би таких старців, а купив би щось достойне. Е, ну, це так уже заступлення, у кожного свої проблеми. Ну, я думаю, не один такий я, е, хто малих фермерів, що таке оце баловством цим, грубо говоря, займаємося. Ну, що маємо і тому раді, будемо так казати. Це така справа. Так що, в принципі, потихеньку движемося, не униваємо, хоча іноді й хочеться. Е, значить, не забувайте, підписуйтесь на канал, обов'язково далі буде і тільки цікавіше. Ми це обов'язково доробимо. Так що до нових зустрічей.